Всім привіт! Я Ліза Тарасова, ви на каналі 2,5D дивитесь другу лекцію по After Effects. Сьогодні будемо з вами робити ось таку просту нашу першу анімацію в AE. Виглядає вона ось так. Це абстрактна зациклена анімація з дуже простими елементами. Будемо анімувати базові параметри анімації, як то Position, Scale, Rotation. Урок поділимо на дві частини. В першій частині поговоримо більш про те, як, власне, ставити ключі, як планувати анімацію, як робити композицію, як в нас будуть взаємодіяти об'єкти між собою та з простором. В другій частині поговоримо про те, як налаштувати анімацію так, щоб вона виглядала гарно, як працювати зі швидкостями, з ізінгами, що таке таймінг і як працювати з ритмом. Бажаю вам успіхів! Для того, щоб розпочати роботу, давайте створимо нову композицію. Натискаємо на іконку в вікні Project Create New Composition, далі виставляємо параметри, можна поставити такі самі, як в мене, натискаємо ОК. Тепер створюємо Solid для того, щоб зробити фон. Також ви можете натиснути Command-Y. Далі створимо з вами три shape layer. Можна одразу їх здублювати через Command-D, три пустих шейпи. Дивіться, спочатку я намалюю, наприклад, rectangle, якийсь такий він в мене буде. Так? На другому шейпі я намалюю еліпс, затискаю Shift для того, щоб зберігати пропорцію. І на третьому шейпі я намалюю зірочку. А тепер зайду всередину і в налаштуваннях кількість кутів поставлю 3 для того, щоб отримати трикутник. Ось такі в мене примітиви. Тепер дивіться, знову звертаю вашу увагу на anchor point. Для того, щоб створити ту анімацію, яку ми зараз робимо, нам треба anchor point переставити в центр кожного об'єкту. Для цього я використовую Pan Behind Tool. Можна затискати Command, щоб поставити рівно в центр. Проте, наприклад, з трикутником так не вийде, як ви можете побачити. Так, треба на око ставити. Так, тепер давайте зробимо ці три шари різного кольору.
Для того, щоб побачити колір, я вибираю Selection Tool. Тут зроблю якийсь світленький, а тут якийсь синій. Далі ми будемо з вами створювати анімацію за допомогою базових параметрів, які ми можемо з вами побачити у вкладці Transform. Як ми з вами вже знаємо, базових параметрів 4. Ну, якщо не рахувати Anchor Point, бо Anchor Point анімує, власне, центральну точку цю якірну, так, Anchor Point. Це не дуже часто використовується в анімації, можливо, колись вам це знадобиться, та ви будете її рухати, але повірте, що найчастіше використовуються саме ось ці 4 параметри, з них, в принципі, вся анімація і вибудовується. Далі, давайте подивимося, яка в мене перша композиція в кадрі. Можна спробувати зараз на кшталт цього щось створити. Що для мене тут важливо? Для мене важливо, щоб мої об'єкти якимсь своїм кутом чи краєм торкались краю артборду. Давайте це зробимо. Так. Так. І так. Будуючи композицію, я намагаюсь зробити так, щоб в мене композиція була врівноважена, тобто не треба всі об'єкти кудись сувати в одну сторону чи в один кут, так? Щоб вона не була перевантажена з однієї сторони, а з іншої сторони пустою. Один з принципів motion дизайну каже, що кожен кадр, який ви створюєте, має бути композиційно врівноваженим, красивим. Це ніби ми дивимося так якусь анімовану роботу, але якщо ми зробимо стоп-кадр, ми маємо в будь-який момент часу бачити красиву картинку, красиву композицію. Тому особливо перший кадр ми з вами спробуємо вибудувати власне таким по-перше, врівноваженим, по-друге, спробуйте зробити так, щоб у вас був певний контраст в елементах. Так, не треба робити їх всі одного розміру. Дивіться, я роблю трикутник більшим, а коло меншим, для того, щоб вони вже в цій композиції якось контрастували. Далі, що ми будемо робити? Ми будемо з вами рухати зараз об'єкти, але не будемо рухати ці об'єкти хаотично. Я пропоную вам зараз замислитись, що в нас за об'єкти є і де вони знаходяться. Для того, щоб створювати не просто рух об'єктів, а створювати дійсно живу анімацію, нам потрібно трохи придивитися до елементів, які перед нами, та до простору, в якому вони знаходяться. Я дуже вам рекомендую відчути, що у вас об'єкти, по-перше, знаходяться в певному артборді. Так, в цього артборду є края, в нього є ось весь цей простір. Коли об'єкти будуть літати по цьому простору, коли вони будуть зустрічати ці стінки, як вони будуть реагувати на ці стінки? Вони будуть просто пролітати повз, наче ми просто не бачимо якусь певну частину. Так, в нас камера, кадр обрізає ось цю частину. Чи це стінка, об яку об'єкт буде відбиватися? Так, відчуйте це, що у вас є простір, який буде підказувати вам, яку анімацію ви далі будете створювати. Подумайте про це. Далі, друге, в нас є елементи, які живуть в певному просторі, але коли вони будуть зустрічатися між собою, що з ними буде ставати? Чи вони будуть просто ховатися один за одним, пролітаючи повз? Так, тому що в мене, наприклад, трикутник на передньому плані, а коло там позаду десь далі, так? Чи вони в мене на одному і тому ж положенні по координаті Z, так? Тобто в глибину композиції, та якщо вони зустрінуться, то вони відіб'ються один від одного. Наприклад, трикутник летить, стукається об коло та відлітає в сторону.
Оці два питання, як об'єкти почувають себе всередині простору та як вони почувають себе, коли зустрічаються один з одним, це два важливих питання, про які треба подумати, відчути їх, і від цього ви будете вже відштовхуватись для того, щоб створювати не просто хаотичний рух, а якийсь вже продуманий рух, так? Тому що ви розумієте, що це за об'єкти, вони у вас 2D-шні чи вони 3D-шні, так? Просто намальовані такими пласкими, чи в них є якийсь об'єм, об який може, наприклад, ця кулька стукнутись тут чи тут, так? Тобто я пропоную вам зараз кілька секунд просто подумати про ваші об'єкти та про цей простір. Це вам допоможе дійсно більш глибше зрозуміти, <laughs> що ви тут робите. Так? Ми не просто пересовуємо об'єкти по позиції туди-сюди. Ми створюємо певне життя. Так? Тепер давайте створимо анімацію. Дивіться, ми з вами будемо ось ці використовувати параметри. Я хочу, щоб ви спробували зараз на клавіатурі понатискати P, це буде клавіша для позиції. Далі S – це Scale, R – це Rotation. Це те, що ми сьогодні будемо з вами використовувати, ось ці три параметри. Якщо ви затиснете Shift та натиснете P та S, вони всі три відкриються разом. Так? Це дуже зручно для того, щоб не відкривати постійно мишкою ці вкладки. Так? Можна швидко через шорткати це робити. Далі, для того, щоб поставити ключ, ми можемо або мишкою натиснути на Time Stopwatch, для того, щоб вимкнути, до речі, знову ж таки мишкою просто пройтися. Або ж ми затискаємо Alt або Option та натискаємо P, S та R. Так, у нас автоматично через Option ставляться кіфрейми. Те ж саме я можу зробити для кола. Я поставлю Position та Scale. Rotation мені не потрібен, бо я не буду бачити, як цей об'єкт крутиться. Так, він симетричний. І тут так само Rotation, Position та Scale. Тепер далі я буду рухатися вперед, десь на 10 кадрів, і ставити нову композицію кожен раз одночасно для кожного об'єкту. Наприклад, почну з кола. Коло в мене, давайте фантазувати, воно впало, вдарилось об цей нижній край артборду та полетіло сюди, збільшуючись. І ось тут мені хочеться, щоб коло доторкнулося знову до краю артборду та тут зупинилося. Ну, скажімо, ось така буде в мене позиція кола в цьому ключовому кадрі. Так, в мене ось тут автоматично ставляться нові ключі, записуючи цю позицію. Так, тепер хочу, щоб трикутник рухався в сторону кола, якось, напевно, розгортався, та, зустрічаючись з колом, теж по скейлу його трохи менше зроблю, щоб в мене, знову ж таки, контраст зберігався. Так? Якщо коло в мене стає більшим, то якийсь з елементів треба зменшувати для гарної композиції. І ось тут вигадую таку ситуацію, що в мене трикутник зустрічається з колом, і трикутник буде стукатись об край кола, так? І далі він буде кудись сюди вниз рухатись, змінюючи свою траєкторію, бо отут стукається. Так, при цьому в мене рухається прямокутник, його, напевно, якось збільшу. І прямокутник буде рухатись сюди і теж торкатись своїм краєм краю артборду. Тут можна тепер трошки покращити композицію, бо, напевно, нижче зробити. Ось так. І ще менше, напевно, зроблю. Так, супер. В мене ключі всі стоять, закріплені позиції. Тепер я рухаюсь знову вперед, знову. Спочатку я просто роблю однакові такі кроки вперед, там на 10, знову на 10, знову на 10 кадрів. Це для того, щоб просто промалювати ось ці позиції ключові, ключові кадри це називається, так, там, де в нас фіксована композиція та позиції в об'єктів зафіксовані за допомогою ключових кадрів.
Далі, в подальшому, коли ми будемо вже дивитися на анімацію, яка в нас вийшла, ми будемо рухати ось ці ключі для того, щоб кращим зробити таймінг руху, так, щоб в нас з'явилася якась теж ритмика чи контраст в русі. Так? А для початку ми створюємо з вами такий поки що дуже базовий аніматик, можна сказати. Так, тепер, що в мене далі відбувається? Трикутник буде рухатись сюди. Одразу дивіться, коли ми малюємо по позиції рух, в нас, по-перше, з'являється лінія, яка показує, так, траєкторію руху об'єкту. І давайте ще подивимося, якщо ми виділимо один з ключів, ми побачимо, що, скоріш за все, в нас з'являються ось ці вусики, які нам малюють криву Безьє. Так, якщо ми за ці вусики потягнемо, ми побачимо, що траєкторія може змінюватись. І, власне, від точки до точки в нас об'єкт може рухатись як по прямій лінії, так і по якійсь кривій. На даний момент я рекомендую нам з вами просто відключити всі ці пом'якшення, всі ці вусики. Це можна зробити найшвидше, або переключившись на перо Pen Tool, так, G на клавіатурі, або ось тут він в панелі інструментів, або ми затискаємо Command і Option і наводимо мишку на певний ключ, і в нас, бачите, з Selection Tool автоматично при наведенні на ключ перемикається інструмент на перо, можна просто натиснути один раз, і ми позбуваємося всіх цих вусиків, щоб вони нам зараз з вами не заважали. Так? Я пропоную створювати рух виключно по прямій траєкторії, для того, щоб він нас не плутав. Отже, в мене трикутник рухається вниз по прямій траєкторії, бо він стукнувся об коло. І знову ж таки я вибудовую так композицію, щоб трикутник зустрівся знову з краєм артборду. І далі вже будемо планувати, як він буде рухатись від цієї зустрічі. Далі коло в мене буде їхати просто наверх, зустрічаючись з верхнім краєм артборду. Знову ж таки, Безьє я забираю, так, відключаю. Їдемо вверх. Тут, напевно, я ще більше зроблю коло.
Може, навіть ось так. Та зроблю розташування таким, щоб в мене коло, бачите, збільшувалось, та ось тут завжди рухалося вдоль краю артборду і зверху теж зустрічається з краєм. Далі розгортається в мене прямокутник і рухається вниз, теж зустрічаючись тут з краєм артборду, відключаю вусики. Так, напевно, розгорну його в інший бік. Ось так, для того, щоб підкреслити те, що він вдаряється, так, вдарився і розгортається тепер в цю сторону. Угу. Так, тепер зверніть увагу, там, де ми змінюємо параметри, в нас ставиться ключ. Там, де ми не змінюємо параметри, наприклад, ось тут я не змінювала scale трикутника, то в мене ключа тут нема. Тому якщо я зараз рухаюсь вперед і, наприклад, захочу ось тут в 30-му кадрі, ну давайте я змінюю позицію, і мені хочеться, наприклад, збільшити scale. То дивіться, в мене ось тут scale ставиться, отут його нема. Це означає, що scale буде анімуватись між цією позицією і аж цією. Тобто в цьому кадрі в мене буде щось середнє між цим і цим показчиком, так? Звертайте на це увагу, бо якщо в 20-му кадрі нам треба той самий scale залишити, то нам треба буде виділити цей ключ, натиснути Command-C і Command-V, вставити його сюди. Тоді між цим і цим ключем в мене буде пауза. Так? Scale не буде змінюватись, тому що показник scale у однаковий тут і тут, між ними нема чому анімуватись. А далі вже він буде збільшуватись. Так? Те ж саме дивіться, в цій ситуації вийшло. Так? Scale також тут не зміни. Якщо мені треба його ось тут аж змінити, то я маю, ну, принаймні звертайте на це увагу для того, щоб ви могли це контролювати. Тобто не просто чомусь в мене ось тут там змінився, а я бачу, чому змінився цей scale, тому що в мене тут ключа, наприклад, нема, так? А ось тут він з'явився далі, і між ними відбувається анімація. Звертайте увагу на це обов'язково для того, щоб контролювати. Отже, я ось тут видалю поки що ключі для того, щоб проговорити, як я буду вибудовувати наступну позицію для трикутника. Ось він в мене стукнувся ось тут. Тепер я хочу, щоб він розгорнувся, так, в протилежний бік від удару, і трохи просів нижче. Чому я використовую в даній позиції просідання за межі артборду? Мені хочеться це зробити для того, щоб стався в цьому моменті певний контраст в анімації. Коли в мене є якісь правила, по яким функціонує все в моєму просторі, для контрасту кльово іноді ці правила порушувати, для того, щоб наш глядач, ну, скажімо так, здивувався. Так? Це одне з правил для того, щоб ритмічно композиція в анімації виглядала цікавою постійно для глядача. Коли ми вибудовуємо з вами ритм, ми його робимо динамічним та різним. Коли ми вибудовуємо рухи, нам теж треба різними ці рухи робити. Наприклад, в цей момент в мене об'єкти зустрілися між собою, так? А в цей момент, наприклад, вони не зустрілися між собою, вони пролетіли повз. Так, це вже момент контрасту. Тут для мене ці правила працюють, тут ці правила не працюють, чи працюють інакше. Так? Далі, в цей момент для мене працює правило, що об'єкт не вилітає за края артборду, а в цей момент я ці правила порушую для того, щоб композицію створити більш контрастною, так, та більш несподіваною для глядача. Це буде працювати, якщо ми дійсно будемо мати певні правила і дійсно будемо в деяких випадках їх порушувати, а не просто хаотично, безсистемно, постійно робити щось нове, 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 нове. Так? Ми з вами розуміємо, що обов'язково має бути якийсь пропрацьований вже ритм, і коли він зламується, то це більш потужно працює на сприйняття.
Далі, тут трохи збільшу об'єкт для того, щоб в мене, ну, може, більше було помітно, так, що тут відбувається вихід за межі артборду. Тепер цей об'єкт хай в мене йде сюди, хай зменшується. Так. Прямокутник хай розгортається сюди та теж трошки, може, виходить за межі артборду. Може його трохи більшим зробити. Так. І далі я хочу вернути всі об'єкти в ті ж самі положення, що були на першому кадрі, для того, щоб зробити зациклений рух. Зациклений рух – це коли в мене перший та останні кадри в моїй композиції є однаковими. Так, для того, щоб я не бачила, де початок, де кінець анімації, мені треба, щоб кадри збігалися. Тому я в колі, наприклад, беру перші ключі, виділяю їх, натискаю Command-C і сюди вставляю Command-V. Все, тепер в мене моє коло стає на ту саму позицію і стає того самого розміру, що й на першому кадрі. Тепер в мене весь цей рух буде зацикленим. Те ж саме я роблю і для далі об'єктів. Обов'язково перевірте, чи вам підходить те, як Rotation працює, тому що ротейтитись воно може в протилежний бік, так, коли ми дублюємо з першого кадру в останній rotation, треба на нього дивитись дуже гарно, бо може вам треба для більш красивої анімації в інший бік крутити, так? Не в плюс, наприклад, а в мінус. То якщо ви бачите, що у вас не в той бік крутиться об'єкт, нелогічно якось, бо в мене зараз, бачите, доволі логічно все розгортається нормально, в нормальну сторону. Якщо ж в вашому випадку це не так, то треба вручну виставити, просто в інший бік покрутити, або там плюс на мінус змінити та подивитися, як це спрацює. Тепер я можу або вручну зменшити Work Area, або натиснути N на клавіатурі. Дивіться, як це працює. Коли я натискаю N, в мене End Work Area стає на кадр позаду від тайм-індикатора. Так, то це буде в мене на просмотрі, на перегляді останній кадр. Так само для початку працює клавіша B. Вона буде приліпати до тайм-індикатору спереду. Тепер на пробіл натискаю та дивлюся мою анімацію. Вона зараз дуже швидка, так, мало що зрозуміло, проте вже базові параметри працюють, простір працює. Далі ми з вами будемо працювати над ритмом, над контрастом в рухах та поговоримо ще про easing та про налаштування швидкостей, теж для того, щоб ритмічно анімація виглядала більш цікавою. Це вже в наступному уроці.